Навчання серії «Захід» завжди були спрямовані проти території Польщі та Балтійських країн. Вони ніколи не спрямовувалися проти України. Тому це, ну, знаєте, така перманентна загроза, яка існувала завжди. Ну і, скажімо так, на совісті наших польських друзів, на наших балтійських друзів відповідна реакція. Ми знов-таки подивимося, яка кількість учасників або російських військ прибуде на ці навчання, і відповідно до цього будемо вже робити певні висновки. На що ми можемо сподіватися, на що ми можемо розраховувати, і які загрози ці навчання можуть спричинити. Але знов таки підкреслюю, це не про нашу територію, це про територію Польщі та Балтійських країн. І вони мають готуватися і готуватися на повному серйозі. Тому що на сьогоднішній день ситуація щодо оборони цього напрямку виглядає абсолютно незадовільною.